І на правах реклами запрошуємо вас у клан Scarlet Agony. У нас є два вільних місця. Кожного тижня падають четверта, третя, друга гідра, шоста, п'ята, четверта хімера. Клан бос теж шостий, п'ятий, четвертий, на облозі топим. По облозі весь час домовляємося. Кланові війни без особистих від 100 тисяч, з особистими від 200 тисяч. Будемо чекати на кожного. Приєднуйтесь. Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні у рейді стартувало злиття на Кроукада Хижого. В народі будемо звати його Сірко або, можливо, Бровко. Беріть щось смачненьке, сідайте позручніше і зараз будемо розбирати календар злиття. Адже для тих, в кого є шайк, цей Бровко дуже необхідний. Календар злиття нашого Бровка. Злиття буде тривати з 28 липня по 11 серпня. Тому в цей час нам потрібно якнайефективніше розпоряджати свої ресурси. Злиття стартувало з турніра дракона, героїчних тренувань. Завтра розпочнеться дослідник підземель. Дані три події ми можемо закрити, по суті, одним епічним героєм. Про нього є в попередньому відео, я розказував, як не можна закрити половину злиття. Проте в даному випадку нам вийде ним закрити лише 5 турнірів і подій разом взятих. Це турнір дракона. Паралельно ми будемо з турніром дракона закривати героїчні тренування. Паралельно будемо закривати дослідника підземель. І це все орном. Ми будемо качати корм, закривати дракона і дослідника підземель. Далі наші дії — це ми закрили турнір дракона і забулися. Все, економимо енергію, тримаємо на крижаного голема. Далі б'ємо крижаного голема з четверга. Так, ще тут позначу, що дракона ми будемо бити від завтра, щоб почати бити дослідника підземель. Так.
Так, далі. З четверга ми починаємо добивати дослідника підземель. І паралельно закриваємо артефакти. Точимо шмоточки, які нам, може, файні дуже випали, або щось завалялося у вас на складі. І таким чином ми до неділі закриваємо дракона і закриваємо голема. Бажано закінчити дослідника підземель добити і зупинитися на големі. Бо голема ми продовжимо вже як розпочнеться другий дослідник підземель. Далі турнір павучихи. Павучиху ми можемо фармити 20-ту одним лише Маріусом. Якщо він у вас є на аккаунті, можете спокійно ставити його одного, і він вам буде фармити павучиху. Паралельно будете качати корм, тому що в нас йде турнір тренувань саме на павучисі. Так, і дозакривуємо другого дослідника павучихою. Далі паралельно точимо шмоточки. Від продажу павучихи у нас тільки срібло появиться і появиться. Ну, точніше, не павучихи, а артефактів з павучихи. Тому що сумніваюся, що буде весь шмот, який необхідно, проте. Так, далі нас зустрічає лавовий рицар. Лавовий лицар. І ми його будемо бити з четверга. Так, ми ще павучихою дозакриємо, почнемо закривати дослідника підземель третього. І постараємося павучихою закрити десь, якщо у нас на досліднику 3000, то нам потрібно закрити десь 1000, до 1500 нам потрібно закрити павучихою. Щоб лавою довго не займатися, павучиха у нас буде швиденько, тому, думаю, ні в кого немає проблем з павучихою. Навіть якщо без корму, то павучиху можна фармити спокійно за 5 секунд.
Я колись фармив двома холодними серцями, хаском і елітним гвардійцем. Ну і елітка давала розлом. Отак я фармив паучиху. Повертаємося до лавового рицаря. Ми закриваємо лавового рицаря, дозакриваємо дослідника підземель. І далі вже там, що в нас осталося там по сріблу, доточуємо. Так, це ми визначились з підземеллями. Далі переходимо до аренки. До аренки і призову. У нас арена стартує в п'ятницю. По суті, нам треба тільки 30 боїв виграти на арені. То не є великою проблемою, хто там в п'ятій лізі. Тому це є не дуже проблематичне. З п'ятниці по понеділок. І ще одна арена нас очікує з п'ятниці по понеділок наступного тижня. Нам остається тільки масовий призов і турнір поповнення колекції. І так, масовий призов, нам там необхідно 6 сакралів, і так як пішла тенденція, нам вже недостатньо буде 6 сакралів, а треба буде там 6 сакралів і один червоний осколочок. В теорії, так як пішла тенденція, нам десь так і потрібно буде. Це на мас-призив. Подія мас-призову, сакральчики, так. І турнір поповнення колекції. Нам там потрібно призивати героїв. Чим вища рідкість героїв, тим нам краще, получаємо більше балів. І там нам потрібно призвати, якщо не помиляюся, десь на... Щоб забрати там 5 балів, здається, чи скільки нам потрібно призвати на 1550 очок. Я це буду робити трошечки незвичним для себе чином, не відкриваючи осколки, а ось тут на події, на героїчних тренуваннях я буду вже готуватися до турніру поповнення колекції. Я буду укачувати рідкісних героїв, які є в злитті. Я буду ось вже тут на героїчних тренуваннях, вже буду паралельно готувати собі корм для злиття, щоб потім зробити злиття і я вже бали закривав.
Цими тренуваннями я буду готуватися до турніру поповнення колекції. Тут осколочки підуть. Там маю тільки 3 сакрала, уви, підуть трошки інші осколочки, нічого страшного. І ще одна важлива деталь. Завтра стартують кланові війни. І якщо у вас мало ресурсів, не вливайте завтра книжки. Не вливайте. Тому що книжки нічого не дають в події героїчних тренувань. Вони дають тільки в турнірі тренувань. Якщо в нас йде турнір, ми вливаємо книжки. Якщо у нас йдуть події, ми не вливаємо книжки. Тому, якщо у вас не дуже багато ресурсів, економте, будь ласка, книжки. І турнір тренувань так набагато простіше закривати. Події виключно тим, що прокачуєте героїв. Турнір тренувань, заливаємо книжки, фарбуємо героїв і пішло-поїхало. Ну, тут нічого складного нема. Надіюся, я детально розжував, що, як, коли потрібно робити. Надіюся, відео вам сподобалося. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного вечора, успішного злиття і до зустрічей!